Колеги, такого ще в цьому році не знімав на зиму. Це пройшов два точка 200 сімей. 11 рамок, причому хорошо так займають. Це був відводок. Відводок цьогорічний. Отак от виріс. Бакфаст, між прочим. Всі рамочки мідові, все хорошо з ним. Тож буду його обробляти ось таким от амітразиком. Зараз темненько, але я побачив, що при темноті краще вони ніхто не злітає. На вулиці плюс 5, плюс 6 можна обробляти. Відводки бджіл. Такі от відводки виходять у нас. Значить, гарно наростають. Ну, і для цього треба було сюди дати, мабуть, ну, сильний відводок зроблений. Тут рамок 7 розплода печатного було дано навесні. І він, по суті, вже підсаджена матка, і він пішов ціле літо розвиватися і приносить мітку. Щодо відводків. Бджолопакети, в принципі, ми продаємо, чи відводки весною. Значить, як їх можна придбати? Треба подзвонити, домовитись і весною тільки лише самовивозом приїхати і забрати відводки бджіл. В принципі, все договірне, ціна договірна, кількість, якість договірна, скільки вам там треба. Ну, мінімум, звісно, 4 рамочки. Якщо ви купуєте якусь племінну матку F0, то можна там і менше, там пару рамочок, якби тільки матка сіяла. Але якщо просто сам пакет з маткою F1, то мінімум 4 рамочки і матка. В цьому році в мене були 1800 гривень. Наступного року або так же буде, або дорожче. По пошті, на жаль, не можу пересилати. Якби їх навіть Укрпошта вже не хоче пересилати, видать, сильно морочне діло. Поки що нової компанії такої не з'явилося, яка би змогла якісно пересилати бджолопакети. Тому отак от рамочки мідові, бачите. Такі от відводочки.